Друзі, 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 друзі. Так, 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 діду, так, дякую тобі реально велике. Оце просто, ну, в мене машина розбилася. Дякую тобі реально за нову, хоч і Жигулі, але все рівно. Дякую тобі реально. Ну, я тобі реально дуже зараз благодарен. Так, е, ну, це просто моя якби машина, мої дорогі друзі. До речі, всім привіт. Е, а добре, дякую тобі. Так, все. Дякую, дякую тобі, дід. Так, все. Дивіться, сьогодні я буду управляти не, рулю, не рулем, а кнопками. Тому що просто, ну, мені, мені тим рулем його тато переставив, тому що я там грав просто в гру. Так, тихо. Давайте сюди. Друзі, ну, і- ну я якби ну, дуже сподіваюся, то, що ми сьогодні не попадемо в Д Т П, тому що це дуже страшно. А ну почекайте, мені потрібно налаштувати зараз трафік. Чомусь в мене машин нема. Давайте. Російською там написано, але ну, це, це просто гра якби. Ну там або англійська, або російська. І там, ну, там нема української мови, на жаль. На превеликий. Так, тормоз, тормоз, гальма, гальма. Туди. Зараз. Коротше, друзі, і ну, якби, ну, е, я, пробачте, але я якби англійську не прямо так сильно знаю. Поэтому я. По цьому я вибрав російську мову, тому що тих, хто живе в Україні, мільярди, блін, розуміють цю російську мову. Ну, реально, ну, пробачте, не було просто іншої. Ні, була англійська, але я, я ж сказав, я її не розумію ніфіга. Сюди давайте. Так, все. Головне, тільки на копів не попасти, тому що. О, тільки сказав про копів, вони вже тут. Якщо сказати, як вони нас в Україні називають, ну, е, точніше, ми копах як називаємо, ми їх називаємо дванадцять плюс. Ладно, я перекрию це. Shit. Давайте ми зараз з вами туди звернемо, коротше. Е, реально, давайте ми з вами туди зараз звернемо. Стоять. Ну, до речі, і педалі теж, але педалі в мене, звісно, вони в мене відсутні, тому що <laughs> я зараз, ось в мене газ, а ось в мене гальма. Так, ну, салончик теж в нього якби неплох, ну, непоганий у Жигулів. Але це ж е, русская машина, русская. Поэтому ми зараз з вами. Оп, невеличкий там був глюк. Да, конечно.
Там якась тачка стояла, ну добре. Поїхали тоді, друзі, давайте ми зараз сюди. Оп, врізався. Давай, оп, блін, врізався трішки. Ой, копи. Ай. Так, зараз. Почекайте, що в мене відключені тормоза? А чому в мене? Друзі, воно в мене само газує. Друзі, друзі, я рулю. Друзі, воно в мене само газує. Друзі, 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 друзі. Так, друзі, попали ми в таку пригоду. Блін. В поліцію врізались. Ви розумієте, до що це, блін? Мене зараз і дід приб'є, і все. Так, все, тікаємо звідси. Мені це дуже сильно не подобається, тому що мене зараз можуть спіймати ці мінти, і все, і мені буде копець повний. Такий копець буде. Давайте сюди заховаємося. Фу, ой. Фу, друзі, давайте вже з вами завершувати на цьому відео. Пробачте, що воно таке коротеньке, коротеньке. Але дякую всім за перегляд. Всім до побачення!